Всім привіт! Паризькі кав'ярні – це не просто місце, де можна випити каву. Це символ культурного життя, простір для зустрічей інтелектуалів, письменників, художників і революціонерів. Сьогодні ми заглибимось в історію цих закладів і дізнаємось, як вони вплинули на світову культуру. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Кава з'явилась у Франції завдяки дипломатам і торговцям, які привозили її зі Сходу. У тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році турецький посол Сулейман Ага познайомив паризьку еліту з цим напоєм. А вже у тисяча шістсот сімдесят другому році в Парижі відкрилася перша кав'ярня, заснована вірменським підприємцем Паскалем Проте. Справжня популярність кави почалася завдяки Франсуа Прокопу, який у тисяча шістсот вісімдесят шостому році відкрив легендарне кафе «Прокоп». Саме тут збиралися великі уми Франції – Вольтер, Руссо, Дідро. Ця кав'ярня стала першим літературним салоном Парижу. Кафе «Прокоп» – це не просто паризьке кафе, а справжня історична пам'ятка. Його називають найстарішим кафе Парижа. І саме тут зародилась французька кавова культура. Протягом століть кафе «Прокоп» було улюбленим місцем зустрічей великих мислителів, письменників і революціонерів. А його стіни бачили чимало подій, що змінили хід історії. Як я вже казала, кафе «Прокоп» було відкрито у тисяча шістсот вісімдесят шостому році сицилійським підприємцем Франческо Прокопіо дель Кольтеллі, який приїхав до Франції у пошуках кращого життя. На той момент кав'ярні були рідкістю в Парижі. Мода на каву тільки починала набирати обертів завдяки турецьким послам, які представили цей напій європейцям. Розташоване в латинському кварталі на вулиці Сен-Жермен, кафе «Прокоп» швидко набуло популярності серед інтелектуальної еліти Парижу. У той час каву вважали не просто напоєм, а справжнім символом ерудиції та витонченості. А крім кави, тут подавали також чай, гарячий шоколад та сорбети, які вважалися новинкою в Європі. У вісімнадцятому столітті кафе «Прокоп» стало місцем зустрічі найвидатніших умів епохи просвітництва. Тут постійно можна було зустріти Вольтера, Дені Дідро, Жан-Жака Руссо та інших мислителів, які обговорювали політику, філософію та мистецтво. Саме у цьому кафе Дідро працював над своєю знаменитою енциклопедією, яка стала фундаментом для майбутніх революційних змін у Франції.
Вольтер, великий французький філософ, також часто бував в кафе Прокоп і відомий своєю любов'ю до кави. Подейкують, що він випивав по сорок чашок на день, змішуючи каву з шоколадом. Заклад став своєрідним клубом для мислителів, які прагнули змінити суспільство та відстоювати ідеї свободи. Коли у Франції почалася революція, кафе Прокоп перетворилось на центр політичних дискусій. Тут збиралися революціонери, такі як Робесп'єр, Марат і Дантон, які планували зміни, що назавжди змінили Францію. Саме тут народилося гасло «Liberté, égalité, fraternité» – «Свобода, рівність, братство», яке згодом стало офіційним девізом Французької республіки. Один з найцікавіших експонатів кафе – капелюх Наполеона Бонапарта, який, за легендою, залишив тут майбутній імператор, коли був ще молодим та бідним військовим. Це підкреслює, що кафе Прокоп було місцем, де історія творилася в режимі реального часу. Після революції кафе Прокоп продовжило бути місцем зустрічі великих діячів культури. У дев'ятнадцятому столітті його відвідували такі письменники, як Віктор Гюго, Олександр Дюма, Оноре де Бальзак та Поль Верлен. Вони приходили сюди, щоб писати, спілкуватись та знаходили натхнення. У двадцятому столітті кафе Прокоп втратило свою роль інтелектуального центру, поступившись місцем новим богемним кафе, таким як Les Deux Magots і Кафе де Флер. Проте його історія залишалася в серцях парижан. І у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках кафе було відреставроване та відновлене у своєму класичному стилі вісімнадцятого століття. Сьогодні кафе Прокоп залишається однією з головних історичних кав'ярень Парижа. Відвідувачі можуть насолодитися традиційною французькою кухнею в атмосфері, яка буквально дихає історією. Інтер'єр зберіг дух вісімнадцятого століття, старовинні люстри, портрети видатних відвідувачів, а також книжкові полиці з творами епохи просвітництва. Кафе де Фой – одне з знаменитіших паризьких закладів вісімнадцятого століття, який відіграв ключову роль у політичному житті Франції. Саме тут, дванадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, Каміль Демулен закликав парижан до повстання, що стало передвісником штурму Бастилії та початком Великої французької революції. Хоча сьогодні це кафе більше не існує, його історія залишається невід'ємною частиною французької культури та політичних змін. Кафе де Фой було відкрито у другій половині вісімнадцятого століття у знаменитих Пале-Рояль, одному з центрів суспільного життя Парижа. Пале-Рояль, який спочатку був королівським палацом, у вісімнадцятому столітті перетворився на місце розваг, де працювали магазини, театри та чисельні кафе. Кафе де Фой швидко стало популярним серед аристократії завдяки своїй вишуканій атмосфері та вигідному розташуванню.
Як і багато інших паризьких кафе того часу, кафе де Фой не було просто місцем, де подавали каву та десерти. Це було місце зустрічей, де обговорювали політику, мистецтво та філософію. У другій половині вісімнадцятого століття саме такі заклади стали центрами просвітницьких ідей та політичних дискусій, які готували ґрунт для майбутніх революційних змін. Кафе де Фой увійшло в історію завдяки подіям дванадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, які стали одним із головних каталізаторів Французької революції. У цей день парижани дізналися, що король Людовік шістнадцятий звільнив міністра фінансів Жака Некера, який був популярним серед народу завдяки своїм реформам і спробам покращити економічну ситуацію. Коли ця новина поширилася містом, у кафе де Фой зібралися чисельні патріоти, серед яких був Каміль Демулен, палкий революціонер і майбутній журналіст. Він виліз на стілець, або за деякими версіями на стіл, і звернувся до натовпу зі знаменитою промовою, закликаючи до боротьби. Громадяни, немає іншого вибору, ніж схопитися за зброю. Збираємося під прапором свободи. Якщо ми не будемо боротися сьогодні, завтра всі ми станемо жертвами швейцарських гвардійців. Його заклик забурив натовп, і він запропонував використовувати зелені гілки як символ революції. Пізніше цей символ замінили на трикольорну кокарду. І саме ця подія стала поштовхом для масових протестів, які за два дні призвели до штурму Бастилії чотирнадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, символічного початку Французької революції. Після цих подій кафе де ля Фой залишилося важливим місцем політичних зустрічей. Революціонери, журналісти та громадські діячі приходили сюди, щоб обговорювати події та формувати майбутнє Франції. Як і інші паризькі кафе, такі як кафе Прокоп чи кафе де ля Режанс, воно стало своєрідним революційним штабом. Проте з роками політична роль кафе де ля Фой почала зменшуватись. Наприкінці вісімнадцятого століття революція закінчилась, і Париж переживав нові політичні зміни від консульства до імперії Наполеона. Хоча сьогодні кафе де ля Фой більше не існує, воно назавжди залишилось в історії Франції. Сьогодні Пале Рояль продовжує бути історичною частиною Парижа. І якщо пройтись його галереями, то можна уявити собі, як понад двісті тридцять років тому тут вирішувалась доля Франції.
У дев'ятнадцятому столітті кав'ярні розквітли. Вони стали домом для поетів, письменників і художників. Кафе де ла Ротонд і Кафе де Флор були улюбленими місцями для таких митців, як Бодлер, Верлен, Рембо. Кафе де ла Ротонд – легендарне паризьке кафе, яке стало культовим місцем зустрічей художників, письменників та інтелектуалів на початку двадцятого століття. Воно було центром культурного життя Монпарнасу, де народжувалися нові художні течії, формувалися революційні ідеї та творилася історія мистецтва. Кафе де ла Ротонд було засновано у тисяча дев'ятсот одинадцятому році власником Віктором Лібіоном на бульварі Монпарнас у шостому окрузі Парижу. З моменту відкриття кафе стало улюбленим місцем паризької богеми, яка в той час переселялася в Монпарнас. І відмінною рисою цього закладу була його демократична атмосфера. Лебіон дозволяв художникам платити за їжу та напої своїми картинами, що сприяло формуванню унікального духу закладу. У тисяча дев'ятсот десятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках Кафе де ла Ротонд було місцем, де з'являлися та розвивалися нові мистецькі течії – кубізм, сюрреалізм, дадаїзм, експресіонізм. У ньому збиралися найвідоміші художники того часу – Пабло Пікассо, Амедео Модильяні, Марк Шагал, Гійом Аполлінер, Андре Бретон, Дієго Рів'єра. Пікассо часто приходив до Кафе де ла Ротонд у пошуках натхнення та спілкування. Модільяні міг годинами сидіти за столиком, роблячи начерки портретів відвідувачів. Аполлінер дискутував про нові поетичні форми, а Бретон закладав основи сюрреалізму. Завдяки власнику, який дозволяв художникам залишати свої роботи в якості оплати, стіни кафе де ла Ротонд поступово перетворилися на справжню галерею сучасного мистецтва. Після Першої світової війни Париж став місцем паломництва митців і письменників з усього світу. Американці, британці, іспанці, італійці – всі прагнули потрапити у богемне середовище Монпарнасу. У кафе де ла Ротонд можна було зустріти Ернеста Хемінгуея, який згадував кафе у своїй книзі «Свято, яке завжди з тобою», Френсіса Скотта Фіцджеральда, Генрі Міллера, Жана Кокто, Ману Рея. Для багатьох художників і письменників кафе стало місцем, де вони знаходили натхнення, обговорювали мистецтво та політику, а іноді навіть жили, витрачаючи останні гроші на каву, щоб просто перебувати серед своїх. Під час Другої світової війни Париж опинився під німецькою окупацією, і атмосфера кафе де ла Ротонд змінилася. Багато художників і письменників змушені були залишити місто або припинити творчу діяльність. Заклад втратив свій богемний дух. І після війни він уже не відігравав такої важливої ролі в мистецькому житті, як у тисяча дев'ятсот двадцятих роках.
Після війни кафе де ла Ротонд залишалося популярним, але поступово перетворилось з культового богемного місця на типову паризьку брасерію, яку відвідували туристи та любителі історії. Сьогодні кафе де ла Ротонд продовжує працювати, зберігаючи атмосферу старого Монпарнасу. Його інтер'єр, прикрашений картинами, які нагадують про золоту епоху кафе, і його столики все ще приваблюють художників, письменників і туристів, які хочуть відчути дух авангардного Парижу. Кафе де Фльор – одне з найвідоміших кафе Парижа, розташоване в самому серці району Сен-Жермен-де-Пре. Протягом понад століття це кафе було місцем зустрічей найвидатніших філософів, письменників, художників та кінематографістів. Саме тут зароджувались нові ідеї, створювались літературні шедеври та формувались філософські концепції, що змінили світ. Кафе де Фльор відкрилось у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році на розі бульвару Сен-Жермен і вулиці Сен-Бенуа. Назва кафе походить від античної богині квітів Флори, чий барельєф прикрашав фасад цієї будівлі. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Сен-Жермен-де-Пре був одним з центрів культурного життя Парижа. Тут жили письменники, журналісти, художники та політики, які часто зустрічалися в місцевих кафе, щоб обговорити останні новини, філософію та мистецтво. Одним із перших відомих завсідників кафе де Фльор був французький поет Гійом Аполлінер, який відвідував заклад на початку ХХ століття разом із художниками-кубістами, зокрема Пабло Пікассо та Жоржем Браком. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках кафе де Фльор стало місцем зустрічі інтелектуалів, а у тисяча дев'ятсот сорокових – справжнім центром екзистенціалізму. Під час Другої світової війни Париж був окупований нацистами, але навіть у цей важкий час кафе продовжувало працювати. Саме тут сформувалася інтелектуальна еліта нового покоління. Жан-Поль Сартр та Сімона де Бовуар зробили кафе де Фльор своєю офісною резиденцією, проводячи тут години за дискусіями та написання своїх філософських творів. Сартр згадував у своїх мемуарах, що він і де Бовуар могли сидіти в кафе зранку до ночі, працюючи над новими текстами та обговорюючи сенс людського існування. У цей період кафе де Фльор стало символом французької інтелектуальної свободи, а екзистенціалісти зробили його своїм головним штабом. Тут обговорювались ідеї свободи, відповідальності та абсурду буття, які стали ключовими в екзистенціалізмі. Після війни кафе де Фльор залишалося центром культурного життя Парижу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих та тисяча дев'ятсот шістдесятих роках тут можна було зустріти найвідоміших письменників і режисерів епохи. Серед частих відвідувачів були Альбер Камю, Жан Кокто, Борис Віан, Роман Поланський.
У той час кафе стало місцем зустрічі французької нової хвилі в кінематографі. Молоді режисери, такі як Франсуа Трюфо та Жан-Люк Годар, обговорювали тут майбутнє кінематографу, створюючи новий стиль, що відійшов від традиційних форм Голлівуду. Також кафе де Фльор стало центром джазової культури Парижу. Борис Віан, відомий не тільки як письменник, але й як джазовий музикант, приводив сюди американських виконавців, таких як Майлз Девіс. У тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках кафе де Фльор залишалося одним з найпопулярніших закладів серед богеми та інтелігенції. Тут можна було зустріти американських письменників, таких як Трумен Капоте та Генрі Міллер, які вважали Париж своєю другою домівкою. У цей період кафе стало настільки знаковим, що почали з'являтися традиції, пов'язані з його історією. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року тут щороку вручають літературну премію «Прі де Фльор», яку заснував письменник Фредерік Бегбедер для молодих авторів. Сьогодні кафе де Фльор залишається культовим місцем Парижа. І хоч його атмосфера змінилась і воно стало туристичною пам'яткою, воно зберігає дух своєї історії. Les Deux Magots – це одне з найзнаменитіших кафе Парижа, яке стало культовим місцем зустрічі філософів, письменників, художників і кінематографістів. Розташоване у історичному районі Сен-Жермен-де-Пре, це кафе відіграло величезну роль у розвитку літератури, мистецтва та інтелектуального життя Франції у двадцятому столітті. Кафе Les Deux Magots було відкрито у тисяча вісімсот дванадцятому році, але спочатку воно не було кав'ярнею, а було магазином шовку та предметів розкоші. Його назва походить від китайських статуеток двох мандаринів – маго, які стояли у магазині. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році власники перенесли заклад на сучасне місце на площу Сен-Жермен, де він перетворився на кафе та літературний салон. Завдяки вигідному розташуванню в богемному районі Парижу, Les Deux Magots швидко стало місцем зустрічі інтелектуалів, митців і політичних діячів. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках кафе стало одним з головних центрів паризького літературного життя. У цей період в Парижі проживало багато письменників та митців, які втекли від наслідків Першої світової війни. Серед відомих відвідувачів того часу були Ернест Хемінгуей, Френсіс Скотт Фіцджеральд, Джеймс Джойс, Генрі Міллер, Гертруда Стайн. І ці письменники були частиною так званого втраченого покоління, творчих людей, які переосмислювали світ після війни та шукали нові літературні форми. Хемінгуей часто згадував кафе у своїх мемуарах «Свято, яке завжди з тобою», де описував, як сидів за столиком, писав і спостерігав за життям Парижа. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Les Deux Magots залишалося важливим місцем зустрічі творчих людей.
Тут збиралися режисери французької нової хвилі, такі як Жан-Люк Годар і Франсуа Трюфо, які створювали радикальне нове кіно. Американські письменники Трумен Капоте та Генрі Міллер також вважали це кафе місцем натхнення. Кафе також пов'язане з джазовою сценою Парижа. Тут часто можна було зустріти музикантів, таких як Майлз Девіс та Джон Колтрейн, які приїжджали до Парижа виступати в відомих джазових клубах. Сьогодні Les Deux Magots залишається культовим місцем у Парижі. І хоча воно стало більш туристичним, атмосфера історії тут зберігається. Відвідувачі можуть насолодитися чашкою кави або келихом вина за тими самими столиками, за якими колись працювали Сартр, Камю та Хемінгуей. А з тисяча дев'ятсот тридцять третього року тут щорічно вручається літературна премія Prix Les Deux Magots, яка підтримує молодих письменників і нагадує про славетні часи кафе як центру літературного життя. Кафе «Дю Дом» було відкрито у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році на бульварі Монпарнас біля станції метро Вавін. Його швидко прозвали просто «Ле Дом», тобто купол. На той час Монпарнас ще не був тим легендарним мистецьким центром, який він став у двадцятому столітті. Але з відкриттям нових художніх студій та дешевих готелів район почав приваблювати митців і студентів. Ле Дом швидко набула репутації місця, де можна було зустріти майбутніх геніїв мистецтва. Кафе стало своєрідною альтернативою кафе де ла Ротонд, що знаходилось неподалік. І тоді, як Ротонд мала більш демократичну атмосферу, Дом стала більш богемним, приваблюючи як місцевих французьких художників, так і іммігрантів. Серед знаменитих відвідувачів кафе були Амедео Модільяні, Пабло Пікассо, Жорж Брак, Марк Шагал, Дієго Рів'єра, Альберто Джакометті, Генрі Міллер. І саме в кафе «Дю Дом» почали формуватися авангардні мистецькі напрямки, такі як кубізм, сюрреалізм, експресіонізм. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках кафе «Дю Дом» отримало ще одну неофіційну назву – «Американське кафе», тому що сюди почали заходити чисельні американські митці, журналісти та туристи. Під час Другої світової війни кафе залишалося важливим місцем зустрічі для митців та емігрантів, які шукали виходу з окупованого Парижу. Сьогодні кафе «Дю Дом» залишається одним із символів Монпарнасу, хоча його атмосфера вже не така авангардна, як була у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Також до паризьких кафе з цікавою історією можна віднести Ладюре, одну з найзнаменитіших паризьких кав'ярень, яка з'явилась у тисяча вісімсот шістдесят другому році. Заснована Луї Ернестом Ладюре, ця кав'ярня стала синонімом французької вишуканості та розкоші. Ладюре стала одним із перших закладів у Парижі, де жінки могли вільно відвідувати кав'ярню без супроводу чоловіків.
У той час, коли більшості жінок було важко відвідувати громадські місця без супутника, Лядуре стало своєрідним простором свободи, що привертав представниць вищого світу та світської богеми. Це зробило кав'ярню особливим місцем у боротьбі за емансипацію жінок у Франції. А ще саме тут народилися легендарні макарони – макаронс, які сьогодні є символом французького кондитерського мистецтва. Макарони, до речі, також мають цікаву історію. Ці ніжні повітряні ласощі сьогодні асоціюються з французькою кондитерською майстерністю та вишуканістю. Проте їхнє походження сягає далеко за межі Франції. Насправді ці тістечка мають італійське коріння і лише з часом стали невід'ємною частиною паризької гастрономічної культури. Історія макаронс починається ще в середньовічній Італії, коли мигдальні тістечка готували в монастирях Венеції. Їхній рецепт, ймовірно, має арабське походження, оскільки мигдальне борошно та цукор були основними інгредієнтами багатьох східних солодощів. У тринадцятому-чотирнадцятому століттях торгівельні шляхи між Близьким Сходом та Європою сприяли поширенню нових кулінарних технік, і саме тоді в Італії почали з'являтися перші аналоги сучасних макаронс. Ключовий момент у поширенні цих ласощів у Франції настав у шістнадцятому столітті, коли Катерина Медічі, уроженка Флоренції, вийшла заміж за французького короля Генріха другого і привезла до Франції не лише італійських кухарів, але й вишукані рецепти. Серед цих кулінарних новинок було мигдальне печиво, яке у Франції отримало назву макарон. У той час це були прості тістечка, схожі на безе, виготовлені з мигдального борошна, цукру та яєчного білка. Протягом кількох століть макаронс залишалися популярним десертом серед аристократії. Відомо, що їх особливо любила королева Марія Антуанетта, яка сприяла їх поширенню при дворі Версаля. У той час макаронси ще не мали начинки і були схожі на невеликі хрусткі тістечка, які подавали до чаю або кави. Справжня революція у створенні макаронс відбулася у дев'ятнадцятому столітті завдяки паризьким кондитерам. Саме тоді брати Луї Ернест та Клод Жербер, власники кондитерської Лядуре, вдосконалили класичний рецепт і створили макаронс у тому вигляді, в якому ми знаємо їх сьогодні. Вони почали склеювати дві половинки макарон з ніжнім кремовим ганашем, що надало десерту не тільки новий смак, але й унікальну текстуру, злегка хрустку скоринку з ніжною начинкою всередині. Популярність макаронс зростала, і вони стали справжнім символом французької гастрономії. Важливими причинами їхнього успіху стали кілька факторів. По-перше, макаронс відрізнялися своєю естетикою та ніжним витонченим смаком.
По-друге, французькі кондитери почали експериментувати з кольорами та ароматами, додаючи різноманітні смаки – фісташку, шоколад, малину, лимон, троянду та навіть лаванду. Крім того, їхня популярність серед аристократів та багатих верств суспільства зробила їх символом розкоші. Вони продавалися у найвідоміших паризьких кондитерських і часто подавалися на світських прийомах. У двадцятому столітті макарон стали доступнішими і завоювали серця не лише французів, а й гурманів по всьому світу. Після Другої світової війни їх почали випікати у великій кількості, а з розвитком туристичної індустрії вони стали одним із головних гастрономічних сувенірів з Парижу. Сьогодні макаронс є невід'ємною частиною французької кулінарної традиції. Найвідомішими кондитерськими, що спеціалізуються на їх виробництві, залишаються Ladurée та П'єр Ерме, які пропонують як класичні смаки, так і унікальні авторські комбінації від жасміну до чорного трюфеля. Вони продовжують вдосконалювати рецепти, роблячи макаронс ще більш вишуканими та неперевершеними. І дійсно, паризькі кав'ярні – це історія ідей, революцій та мистецтва. Вони були свідками великих змін, що формували світ таким, яким ми його знаємо сьогодні. Ось така історія. На сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях і побачимось в нових відео. Всім пока!